Добрий день, любі діти! Дітки, у якій чудовій країні ми з вами живемо? Україна – це наша батьківщина. Україна – могутня держава. А як називаються, називають людей, які живуть в Україні? Українці. То ми з вами теж українці. На якій мові ми розмовляємо? На рідній, на українській мові. Ми повинні добре знати свою мову, любити, берегти, збагачувати її. На світі є багато народів, держав, багато різних мов. І кожен народ любить і береже свою мову. А що таке мова? Так, це звуки, слова, речення. У народі кажуть, слово до слова зложиться мова. Наш народ дуже любить свою мову, береже її і шанує її, називає ніжними, лагідними словами. Ніжна, мила, світанкова, ясна, чиста, колискова, мелодійна, дзвінкотюча, дивна, радісна, співуча, красна, чарівна, шовкова, найдорожча, добра, власна, мудра, сонячна, прекрасна, солов'їна, барвінкова, українська наша мова. Дітки, до нас прийшли маленькі ляльки. Оленка і Тарасик. Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька. До барвістого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, й різнокольорні стрічки. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Діти, подивіться на наших маленьких українців, на їх одяг. Во що одягнена Оленка? Сорочка вишиванка, спідничка, фартушок, на ногах червоні чоботи. А во що одягнений наш Тарасик? Сорочка вишиванка, червоні шаровари, на голові шапка, на ногах чоботи. Розглянемо українське вбрання уважніше.
І хлопчик, і дівчинка взуті в червоні чобітки. На дітках білі сорочечки, прикрашені вишиваним візерунком. Такі українські сорочки називають вишиванками. Щоб створити гарну вишиванку, майстриня і справді дуже старається, ретельно підбирає кольори, адже кожна вишиваночка особлива, неповторна, а кожний колір має свою мову. Червоний – колір щирості та любові, синій – колір неба і здоров'я, жовтий – колір сонця і хліба, зелений – колір життя і рослинного світу, чорний – колір печалі та туги. Зазвичай жіночі вишиванки оздоблювали рослинними елементами, квітами, листочками, а чоловічі – геометричними формами, лінії, геометричні фігурки. Як називаються українські сорочки? Вишиванками. Погляньте, які широкі штанці у хлопчика. Це українські шаровари. Як звуться штани в українському костюмі? Так, шаровари. Хлопчик підперезав свої шаровари широким поясом. Його ще називають кушак, а на голові у нього хутряна овеча шапочка. Пояс та шапка теж деталі українського чоловічого костюма. У дівчинки-українки сорочка оздоблена вишивкою. На голові у дівчинки пишний віночок із квітів, ще й з різнобарвними стрічками. Одягнута маленька україночка в зелену спідничку та фартушок. Оленка і Тарасик хочуть з вами пограти. Граємо в гру «Яке наше вбрання?». Українська сорочка яка? Вишита, тоненька, ляна, біла. Українські шаровари які? Широкі, червоні або сині, просторі, великі українські. Українська спідничка яка? Невеличка, яскрава, зручна, пряма, вишита.
Український пояс який? Чоловічий, широкий, міцний, довгий, ошаний. Українські чобітки які? Червоні, міцні, високі, невисокі, зручні. Український віночок який? Різнокольоровий, гарний, квітучий, новий, барвистий. А зараз пограємо в гру «Скажи лагідно». Сорочка. А лагідно як сказати? Сорочечка. Дівчинка. Ой, дівчина, дівчинка. Хлопець, хлопчик. Вишиванка, вишиваночка. Спідниця, спідничка. Чоботи, чобітки. Пояс, поясочок. Фартух, фартушок. Сподіваюся, дітки, що ви виростете справжніми українцями, добрими, розумними, сміливими, будете любити свою мову, рідний край та берегти його традиції. Дякую за увагу. До зустрічі!